Всім привіт. Ну що я, де я? Хе-хе. На прошеній водоймі. Будемо пробувати ловити. На два дні. З п'ятниці по неділю. Зараз п'ятниця вечір до неділі до ранку. Наскільки я знаю, тут за цей місяць рибу не ловили. Щось тут не клювало. Не знаю причини, але попробуємо. І якщо нічого не зловимо, напевно, тут буде закриття цього року сезону. Так що таке. Так, де мої рогачки? Де вони? А, о, є. Моє місце любиме зайнято. Так що будемо біля нього. Але наскільки я розумію, вони ловлять близько, то я навіть звідси можу кидати в своє місце, де я люблю там ловити. Тут я ловив всю свою саму більшу рибу на цьому місці. Така погана поверхня для розкладання палатки. Тут уже думаємо, як її поставити, бо трохи тут щось криво. Так. Забиваємо вудочки. Отако. О. Отак. Є. Холодновато вже. Вночі дев'ять передають, вдень сімнадцять. Так. Одіваю сигналізатори. Так, ловити буду. Буду. Буду ловити на попап голий. Буду ловити на баланс. Так, дві вудки. Дві вудки ще. Буду ловити на пилік. І буду ловити. І ще, може, буду кукурудзку під попап підсаджувати. Але все ж таки вода вже така, що саме ліпше, напевно, на даний момент вже на попап ловити. Варені взагалі можна забути. То вже все. І таке. І дрібну фракцію. Зараз щось буду таке дрібоньке робити. Так, по маркеру.
То вже холодно, вже не підходить кидати в маркер попадати. Бо там є похибка. Зараз вже риба так не гуляє. Треба чітко маркеритися і відбивати на водилище, щоб було точно. І робити кормове пятно невелике і його обловлювати. Там, ну, бажано в десяти метрах. Оце би було ідеально, якби можна було. Ну, тут дистанція буде дев'яносто два десь. Так завжди тут було дев'яносто два. Так, готовлю маркер. Зараз вже такий час добре їздити на загажений водойми, де на ніч вудки вимотують, де спина болить. А тут вже тяжко на таких піймати. Взагалі з відомих мені карпятників, які тут успішно ловили, щось за послідній місяць взагалі не ловили практично рибу. Ну, я там не рахую якісь випадки або якусь малесеньку, а таке щось таке більш щось дуже сумно. Але знаю, що тут є велика риба. Хіба би вибрали. Я буду пробувати її піймати. Так що таке. От, буде в мене один карповий монтаж і один методний монтаж. І там так само буде один карповий, один методний. І буду навіть так забивати, щоб ребра було видно, щоб корму не було багато отак. О, от такого. Щоб не буду велику гулю робити. Буду дивитися, як воно риба буде себе поводити. Два, три, чотири, п'ять, двадцять п'ять. Ох. Тільки дві вудки закинув, ще не вспів. Хочу хоч п'ять ракет кинути. То просто зернові, горіх і трошки пелицю. Все, зараз хоча б п'ять штук. Фу, от тільки закинув послідню вудку, вже яка темінь на вулиці. Але вспів, кинув шість ракет і вже вудочки закинуті, все. Фу. Так, була покльовка, щось пікало і стало. Пробую.
Блін, то карась. То карась, але аж фрикціон спрацював. Це капець, як він потягнув. Що я проснувся? Якийсь карась. Здоровий. Скільки має сили, щоб потягнути. От такий карасюка. <laughs> Вже холодно вночі. Отак ми гріємося. Один карасик тільки. І все. Ще зараз навіть щось перекушу, щось їсти захотів. Так, щось знов пікає. То вже сьома ранку практично. Все, більше не пікає. А то, напевно, знов карась. Коропової покльовки так і не було. Вже не пікає. Але то все мокре, капець, аж капає з вудочки. Щось є там, напевно, карасик якийсь. Але нічого такого більшого. Ранок. Яка красота. Опа. Так, закинув я один флет. Поставив десятку, гачок малесенький. На вафтерс, на таку збалансовану насадку. На карповики не було ще покльовок. Отака у нас. Вже навіть жаби квакають, йолки-па. Що тут взагалі балакати? Вон діди навіть карася піймати не можуть. Просто капець, нічого. Глухо як в танку. Так, риба не клює, але я кормлю. А що робити? Треба хоч трохи нагодувати. Отак, отака какабяка є. Ладуємо. Хоп. Щось піки, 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 якісь піки, так якби риба по жилках плаває, а нічого не клює. І так ніч, вночі так було, і вдень так. Опа! Опа! Є.
Полетіли. Є перша покльовка. Вітер страшний. Перша клювака нарешті. Фу, це ще від вчора. Вже, напевно, година одинадцята. Я навіть не чув. То Оксана кричить з палатки, пікає. Тя. Ще й зачепився за цю вудку. А щось невеличке. Щось там буцає. А ну, покажися, що там. Та, щось невелике таке. Двох кілограм. Ну, та де, навіть два, напевно, нема. Є. Малюк. Зараз подивлюсь. Та де? Тут би півтора було. Такий десь. Та. Друга, друга, друга покльовка.
По-любому, бо дивився, воно як почало, воно так жилку пустило свінгер, потім чук, і ти підсік, я бачу, що воно так щось.
Але я не.
Добре, щось давав тому.
А я!
Ні.
Знов таке саме гімно мале. Малюк.
Малюк.
Клює, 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 клює. Хопа-па-па-па-па-па. Ого. Нарешті то щось клюнуло так. Трошки сильніше. Є, це тільки я закинув. Так, це вже щось ліпше. Все, зійшов. Все, ми вже обідаємо. Отак маємо. Таку собі сковородочку забабахав. І ще купив для круші таку, таку, таку хотів показати, щоб дрібніше молоти. І тут є отака насадочка, така. І тут провалюються більші куски. А я зараз... О, отака штука, вона суцільна. О, якраз зараз для холодної води буде ліпше, буду дрібніше молоти. Отаке то. Але я полінувався, хотів діти, треба розкрутити. Треба буде розкрутити, попробувати.
Все, сонечко вже заходить, вітер у нас страшенний. Всі повтікали, осталися тільки ми. <laughs> Самі стойки. Було покльовки, чотири покльовки було в обід. Дві рибки по півтора ми зловили, дві зійшло. Так що лишаємося ще на ніч, хоч обіцяють дощ з таким вітром. Подивимося, що з цього буде. Пікає, пікає, пікає. І зупинилося. Щось є. Тяжко сказати, вода холодна. Як себе риба поводить, але щось клюнуло. Підтягуємо. Коротше, коросяндра. Не короп. Так, щось у мене на фідер клюнуло, взагалі був без сигналізатора. Ах, ще й за вудку зачепив. Ось такий попався. Півтора-два кілограми. Всі вудки замотав. Всі три разом. Капець просто. Є, клює, клює. Але щось дуже слабенько. Є, поїхало. Тягне. Така у нас там погодка. Не хочеться звідси <laughs> виходити. Так що таке один короп вночі невеличкий. І все, покльовок більше не було. Ой, щось там попалося. Оксана, дай підсак. Чи то, чи то карасик. Так, карасик попався. Отакий. Все, ми збираємося, клювань так і не було, сильно похолодало. Отакий дощик. Все, на цей рік тут закрито вже, вже більше сюди їздити не буду. Щось тут туговато з рибкою стало. Зловити її не можеш, або її просто немає. Все. До зустрічі на інших водоймах.